Будь обережна. Ти можеш залишити його собі, якщо ти так спокійніше. Прошу. Дуже приємно познайомитися.
І мені. Чому тут?
Це ти приготувала?
Ні.
Твій чоловік?
Так.
У нього прекрасні вуса.
Навіщо ти прийшла в мій дім? М?
Тебе побачить.
Навіщо?
Мені потрібна твоя допомога. Я знаю, хто я, я знаю, що я ненормальна, але я нічого не відчуваю. Пробач, я не хотіла вбити твого друга, я взагалі не хочу вбивати, але вони мене змушують це робити. Бо якщо я цього не робитиму, вони... Єва, допоможи мені, будь ласка, мені просто немає куди піти.
Херня. Херня. Господи, яка ж ти солота. Оксана.
Бачу, ти задоволена собою.
Я знаю більше.
Ну, давай.
Знаєш, що ти росіянка, знаєш, що сиділа в російській в'язниці, поки хтось тебе звідти не витягнув. П'ять років, до речі. Знаєш, що ти надзвичайно розумна, талановита і працьовита.
Що ще?
Знаєш, що ти надзвичайна людина.
Продовжуй.
А я знаю, що у тебе щось сталося.
Далі.
Знаю, що ти психопатка.
Єва. Ніколи не кажи психопатам, що вони психопати. Це образливо.
Ти образилась?
Просто тупе слово.
Ти тут аби вбити мене?
Лише слідкуємо.
Хто ми? На кого ти працюєш? Навіщо ти вбиваєш всіх цих людей? А ти не знаєш, чи не так?
А ти знаєш, на кого ти працюєш?
Так.
Єва, точно.
Так.
Понятно. Якби ти копнула хоча б трошечки глибше, то Євочка б зрозуміла, що ми з тобою працюємо на одних і тих самих людей.